Це е, проєкт «Зброєносці», е, тобто виключно в цій бригаді передали десять е, гранатометів. сорокаміліметровий гранатомет наразі в цій війні він себе показав супер шикарно. Е, хороша, потужна і точна зброя. Ми його оснастили прицілом для роботи закритих вогневих позицій. Вчора, позавчора були заняття, сьогодні практичні. Ну і, в принципі, от люди прямо в захваті, тому що у них, ну, коректури три, п'ять, сім, вісім метрів. Тобто це там на дальності півтора кілометра.
Сьогодні покращили навички, трошки вивчили для себе, для себе дещо деякі моменти. І працюємо, працюємо, нас навчають, навчають дуже добре, я максимально довольний. Тобто, ну, хлопці навчаються, отримуємо нові знання, вони нам, не сподіваюсь, допоможуть.
Це зброя, яка, в принципі, перша включається. Потім після неї міномети, і потім в самому кінці вже там еф пі ві і ствольна артилерія. Це перша зброя, яка починає прикривати штурми, наступи. Це перша зброя, яка в основному вступає в бій. Тобто два кілометри. Потім вже йдуть там вісімдесят другий, сто двадцятий. І по ефективності, і по ураженню, ну, вона ці сорокаміліметрові гранатомети себе дуже ок зарекомендували. Ну, плюс то, що точність, от, ну, ви бачили, що в мене там постріл, ціль, постріл, ціль.
Є, ціль уражена.
По-перше, це ти можеш масово класти піхоту ворожу, нейтралізувати техніку легку, можливо, навіть, я думаю, що і важку також, і при, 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 при определених обстоятельствах. Так що в цілому так, я думаю, це дуже важлива зброя, і чим краще ми будемо нею володіти, тим більше будуть результати.
Ці приціли, ця наша вся методика, вона дозволяє економити боєприпаси. Тобто вже за рік статистики ці речі економлять в п'ятдесят відсотків боєприпасів. Ну і плюс це дозволяє розрахунку працювати з, виключно з закритої вогневої позиції. Йому не треба бачити ціль, він може закопатися, заритися е, і працювати з безпечного місця, і працювати дуже точно. І це мінус ворогу, а плюс нам.
Ну, я думаю, що якби ми не показували результатів, ніхто б нам ці, ну, не допомагав, але оскільки я так розумію, що все-таки е, ця зброя себе зарекомендувала, і інструктора навчання, процес, сам процес навчання себе зарекомендував, я думаю, що це максимально позитивно буде впливати до, в подальшому на співробітництво, і сподіваюсь, дуже сильно будемо отримувати ще подальшу допомогу.